Мамуся.
Мамулечка. Мама Big Boss.
Матуся.
Мамочка. Мама. Вона завжди на зв'язку і в курсі всіх подій нашого життя.
Радісна, ніжна, спокійна, турботлива, весела.
Вона найкраща. Чесна, справедлива. Вона моя підтримка.
Вона сучасна, енергійна, дуже піклується про мене та про моє здоров'я.
Чуттєва, молода, вона найрідніша.
Моя мама завжди каже, що вона найцікавіша.
Мама найдобріша, найдорожча, найрідніша людина у світі.
Вона завжди підтримає, допоможе, дасть пораду.
Вона єдина, кому можна відкритись у всьому, довіритися.
За турботу і її любов.
За підтримку, за те, що вона завжди поруч.
За те, що вона є.
Дякую, мамо, за моє щасливе дитинство.
За непохитну віру в мене.
Дякую за те, що вона дуже терпляча до моїх витівок.
Незважаючи на відстань, вона завжди поруч. І я відчуваю її любов.
За твою любов, ніжність і переживання.
Спасибі тобі за все, за те, що дала мені життя і подарувала цей неосяжний прекрасний світ. Знайди час.
Подзвони.
Прийди.
Прилети.
Згадай.
Не втрачай можливість.
Щоб сказати їй дякую, мамо.
Дякую, мамо.
Мам, ти завжди поруч. Я тобі дуже за це дякую.
Мам, я тебе дуже сильно люблю. Дякую, мамо.
Мамуся, я тебе дуже люблю і хочу тобі сказати за все, що ти для мене робиш. Дякую.
Мамо, ти не зайнята? Я хотів сказати, що дуже люблю тебе і радий, що ти моя мама.
Гарного дня! Дякую.
Дякую.
Дякуємо, мамо!